Даже чат GPT еще не в курсе. Ось так прокоментував моє відео про продовження тимчасового захисту в Німеччині один із підписників. Взагалі-то це моя улюблена категорія підписників, які всі питання в житті вирішують за допомогою чат GPT, починаючи від готування голубців і рибних котлет, закінчуючи реєстрацією транснаціональних корпорацій і визначенням податкового резидентства. Молодці, я вам аплодую. Звичайно, зараз багато хейтерів напише, що Демченко, ти що, самий розумний, чи вбив собі три зірки в лоба і хочеш заробити на нас, українцях? Ні, друзі, Боже збав, не хочу на вас заробити. Користуйтесь чатом GPT. Взагалі, в принципі, чат GPT крута штука. От, я от дивуюся, чому хірурги існують в цьому світі. Навіщо хірурги, юристи, адвокати? Можна ж, в принципі, з чат GPT користуватися і запитати в нього, там, я не знаю, як видалити камні з нирок, як вирізати пухлину, як вирішити питання в суді. Можна ж все за допомогою чат GPT вирішувати. Навіщо тоді спеціалісти в нашому житті? От. Але все одно будуть люди, які будуть користуватися і будуть казати, мені чат GPT допоміг. Якщо без жартів, друзі, то скажу так. Я особисто тестував чат GPT і хочу сказати, що на 10 запитань, досить складних юридичних запитань, він правильно відповідає десь в 3-4 випадках. Чому ви про це не знаєте? Да тому що ви, в принципі, не знаєте, як правильно, в принципі, відповісти на складне юридичне питання. Якби ви знали відповідь на це запитання, ви б могли б порівняти і сказати, да, чат GPT неправильно сказав. Можливо, там для складання якихось заяв в міграційну службу чи пошуку якоїсь інформації чат GPT корисна штука. Але для складних запитань він не підходить по одній простій причині, тому що він не має доступу до практики, він не має доступу до багатьох речей. І саме головне, що він може надати викривлену інформацію. Це я вам кажу як людина, як страховий спеціаліст. Я йому задавав багато запитань, тестував і балакав з ним по багатьом питанням, і він не дає правильної відповіді. Але знову ж таки, щоб зараз не сказали, що Демченко, ти хочеш на всіх заробити, користуйтесь, друзі, користуйтесь, да буде вам щастя від цього, тому що, ну, чому мені вас переконувати? Навіщо взагалі мені потрібно вас переконувати? Хочете користуватися, користуйтеся. Я особисто чат GPT використовую лише для підрахунків, пошуку інформації, перекладі іноземних текстів, ну, все, максимум. І інколи, коли їду за кермом, мені, скажімо так, самотньо, і я починаю з кимось балакати, це чат GPT. Все. В принципі, для якихось складних питань я його не використовую.
Тому що він не може дати відповіді на складне запитання. Але, друзі, для того, щоб Демченко не вбивав собі три зірки в лоба, користуйтеся. І нехай у вас все буде добре. Не ходіть до хірургів, не ходіть до німецьких адвокатів, не ходіть до українських адвокатів. Взагалі не користуйтеся допомогою спеціалістів. Для цього є чат GPT. Хто не зрозумів, це був жарт, друзі. Звичайно, моя порада особисто: користуйтеся фаховою допомогою спеціалістів. Тому що, скажу вам так, після чату GPT, особисто для мене навіть це добре, тому що клієнти, які користувалися чатом GPT і попадали після його порад в проблеми, приходять до мене і вже тоді цінують пораду справжнього юриста. От. Тому бережіть себе, друзі, і завжди 10 разів думайте. З повагою, ваш адвокат Демченко.